Чарiвна скрипка. Українська народна казка. Жив колись на світі бідний русин, і щоночі йому снився син, високий гарний легінь. Але то був тільки сон. Життя проминало, а у чоловіка ні сина, ні багатства, сама біда в хаті. Під горою мав трохи землі, але на ній і дурний бур'ян не хотів рости. А одного року була така засуха, що й земля згоріла. Пішов бідняк найматися до графа, якого буковинці любили, як сіль в оці чи тернину в боці. «Підеш молотити, – сказав граф, – а за роботу візьмеш те, що в чоботи нападає. Русин погодився, бо що було чинити? Цілий місяць вимахував ціпом і приносив у чоботах заробок. Нарешті провіяв зароблене зерно, розстелив на ряднині, аби просушилося. Та горобці теж були голодні і видзьобали все до зернини. Як побачив це русин, кинув з пересердя крисаною об землю, а смерека б вас побила. Не серця, добрий чоловіче, запіщала в нього за спиною. А хто ж це мені радить не сердитися? Та я, одна зернина, яку не з'їли горобці. А де ти є? Та ось дички, під лопухом сховалася. Нахилився русин, підняв листок лопуха і помітив золоту зернину. Що мені з тебе, каже чоловік, ти така дрібненька, що тебе й не видно на долоні. А зернина радить: ти мене не їж, а посій у землю і поливай тричі на день воду із черемошу. Русин посіяв золоту зернинку перед вікнами хати. Три рази на день носив воду з річки, щедро поливав, але нічого не сходило. Засумував, забідкався старий, розказав про все жінці, а вона допікає. Тобі, чоловіче, на старість горобці в голові свирінкують. Де те видано, де те чувано, аби зернина вміла говорити? Та одного ранку русин почув за вікном таку чудову музику, що за серце брала. Виглянув – нікого, але на тому місці, де була посіяна зернина, виросла дивна яблуня. З її гілля звисали не яблука, а скрипки із зеленими і жовтими смугами. Зачудувався русин і вийшов на двір. Не встиг підійти до чарівного дерева, як почув: «Добрий день, тату!»
Ще більше здивувався чоловік. Добрий день, відповів. А хто мене називає татом? Це я, ваш син Петрик. Із яблуні скочив красний хлопець. Коли ти мій син, то ходімо картоплю сапати. Все ще не вірив чоловік, що то йому не сниться. Петрик узяв із собою скрипку і втяв такої веселої, що картопля почала рости і цвісти. Що то за скрипка? Запитав батько. А то така скрипка, що коли поглажу на ній зелені смуги, то омолоджується добро, а як торкнуся жовтих, старіється зло. Чоловік і жінка не могли нарадуватися чарівному синові, боялися, аби і волосинка з нього не впала. Та Петрик не міг усидіти на місці, все він ходив поміж людьми. Однієї неділі узяв свою скрипку і подався в село. На толоці побачив людей, які танцювали, хоча їм не грали ні скрипка, ані цимбали. Вони тільки плескали в долоні, і усі були такі марні, що падали з ніг. Що ті люди роблять? Спитав Петрик селян. Весілля справляють, відповів один дід. Але граф їх зовсім замучив у роботі. Казав, що коли повмирають, то сюди привезе людей із заморських країв. Погладив хлопчина зелені смуги скрипки і втяв такої веселої, що листя на деревах і те затріпотіло. Люди стали жвавими, щасливими, молодий з молодою, як місяць з зірницею. Цілу днину Петрик веселив людей, а граф вийшов на балкон палацу, глянув у бік толоки і аж рота роззявив від подиву. Він наказав гайдукам позаганяти всіх селян до своїх воріт. Прийшли бідні люди, поскидали крисані. Бачу, що від музики ви дістали добру силу. Завтра під горою маєте продовбати великий прохід, аби весь Черемош міг туди текти. Наступного дня зранку люди взяли мотики, лопати і подалися до гори. Обліпили її, як ті мурашки, і загупали, аж іскри летіли. Минали дні, тижні, місяці, доки продовбали крізь гору тонель. Подивився граф і каже: тепер побудуйте всередині гори високий палац з великими залами, довгими коридорами, ясними світлицями. Брама до палацу має бути така, аби її заперла і мала дитина, а відчинити міг тільки я один.
Але бідні люди вже не чули в собі великої сили, а граф їм дав таку страшну роботу. Рушили до хати, де жив із родичами Петрик. Викликали хлопця і докоряють. Ти дав нам снагу видовбати діру для ріки, а тепер лишив нас у біді. Петрик відповів: завтра всі до одного беріть кияння, довбні та лопати і йдіть до гори, я прийду на поміч. Другого дня люди прийшли до гори, але ніхто не міг підняти ні кия, ні лопати. Тут Петрик погладив зелені смуги скрипки, приклав смичок до струн і врізав коломийку. Люди помолоділи, дістали красну силу, аж уламки скелі розліталися. Вгорі були зроблені довгі коридори, височезні зали, просторі світлиці. Коли все було готово, граф розіслав гайдуків скликати гостей. Його доньку посватав один заморський принц. Гості зібралися в палаці, який збудували всередині гори. Прийшов туди й Петрик. Граф його уздрів і закричав: «Як ти смів сюди прийти? Мужицьке весілля я вже бачив, пане, а графське ще ні», – відповів йому Петрик. Граф наказав слугам викинути зухвалого хлопця. Та Петрик погладив жовті смуги скрипки, приклав смичок до струн і заграв. У палаці одразу притихли. Граф згорбився, руки затремтіли. Петрик вийшов за браму і зачинив її назавжди. Минули роки. Брама помалу обросла травою муравою. Про графа ніхто й не згадував, а про Петрика та його чарівну скрипку розповідають і донині.